Вітаю! Мене звати Дмитро Васюта, я адвокат практики нерухомості та господарського права в юридичній компанії "Приходько та партнери". Сьогодні хочу підняти тему права постійного користування землею, набутого правонаступником колишнього К С П, тобто колективного сільськогосподарського підприємства. Це питання стосується як землекористувачів, так і місцевих громад, як власників зазначеної землі. І для обох сторін це питання актуальне. Якщо ви правонаступник К С П, ваше підприємство користується землею на праві постійного користування, ви повинні розуміти, цей юридичний статус є не абсолютно захищеним та досконалим. Місцеві ради сьогодні активно ініціюють судовий процес визнання відсутнім права постійного користування землею. Результат простий: ваше право припиняється, а ви втрачаєте свій основний актив без компенсації. Ваш єдиний вихід – ініціювання юридичного аудиту щодо правомірності, правонаступництва та законності статусу постійного користувача. Це єдиний спосіб уникнути ризику втрати права постійного користування. Також, якщо ви представник територіальної громади та розумієте, що право постійного користування набуте неправомірно, а тому землі роками не приносять жодного доходу бюджету, бо вони зависли у постійному користуванні, пропонуємо вам ініціювати процес визнання відсутнім права постійного користування. Отже, чому це важливо? Землекористувачам необхідно розуміти ризики та шляхи вирішення цього питання, а громадам повертати активи для розвитку. Не відкладайте це рішення, звертайтесь до нас за консультацією та отримайте професійне вирішення вашого питання.